Зібрались на, дуже сподіваюся, на заключну сесію в цьому році, дев'яносто п'яту позачергову, п'яту в цьому місяці, п'яту. От, да. Ось. Але такий час, що бачите, що працюють всі двадцять чотири на сім, як то казав. Я вам дякую за кворум, за те, що ви знайшли час, зібрались. Тому це питання важливе, але вже враховуючи те, що ми зібралися сьогодні з вами по отриманню субвенції коштів, то є пропозиція паралельно розглянути питання. Я так розумію, що сьогодні пройшла комісія бюджетна і ці питання розглядались. Тому е, кворум у нас є, зараз проголосуємо за відкриття сесії і буде запропоновано шість питань на порядок денний. І таким чином, сподіваюся, що закриємо вже е, цей наш двадцять четвертий рік. Тому, якщо ви не заперечуєте, є пропозиція відкрити дев'яносто п'яту позачергову сесію. За дев'ятнадцять, рішення прийнято одноголосно. Дякую. дев'яносто п'ята позачергова сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, і традиційно, користуючись нагодою, ми розпочинаємо.
Сесії наші з подяк, відзнак волонтерам, військовослужбовцям, людям, які все роблять задля перемоги. І сьогоднішня сесія, хоч вони у нас і часто, але є не виключенням. Тому, е, користуючись нагодою, хочу сьогодні теж відзначити і передати подяку від е, командира, від заступника командира сто десятої окремої механізованої бригади імені генерала Марка Безручка. Е, хочу зачитати це за проявлений патріотизм під час російсько-української війни, непохитну віру у Збройні Сили України, командування та особовий склад висловлює щиру вдячність за вагомий внесок у розвиток та функціонування бригади нашому жителю громади. Ми дуже цінуємо проведену вами роботу, самовідданість і щирість, вдячність за надану допомогу різного спрямування у підтримці військовослужбовців. Висловлюємо слова подяки від імені кожного військовослужбовця за ваше розуміння, вашу людяність, безкорисливу працю. Нехай ваша доброта повертається до вас сторицею. Бажаю оптимізму, здоров'я, невичерпної енергії та миру. Низький уклін усім небайдужим людям, завдяки яким наш народ не здається та перемагає. Щиро дякую за допомогу, своєчасну і таку необхідну допомогу. Тому відзначаємо і дякуємо нашому жителя нашої громади Данила Івановича Бокача. Данило Іванович. І я так розумію, тут прапор, да?
Да, бойовий.
Також є прапор від сто десятої окремої механізованої бригади, то теж прийміть такий гарненький прапор вам, бачите. Якщо можна, давайте фото зробимо, да?
Угу.
Тримай.
І значок.
А, ну да, тут ще перепрошую, ще є такий значочок.
Раз, да, раз, два, раз, два, три, раз, два.
Поміщається? Тримайте, будь ласка. Так, добре. Рухаємось далі. Да, ви можете бути вже вільними, да, дякуємо вам за це. І, Наталя Миколаївна, ви ще поки побудьте, може будуть питання по освіті, то побудьте ще з нами. Значить, питання, питання такі на сьогоднішній порядок денний пропонується. Перше питання – це внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої позачергової сесії Зазимської сільської ради про бюджет Зазимської територіальної громади на двадцять четвертий рік та додатків до нього. Друге питання – внесення змін до рішення від дванадцятого липня двадцять четвертого року про встановлення ставок та пільг із сплати місцевих податків і зборів на території Зазимської сільської територіальної громади. Третє питання про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Зазимської територіальної громади Броварського району Київської області. Четверте питання – безоплатна передача товарно-матеріальних цінностей в розпорядження добровільчого формування Зазимської територіальної громади номер один. П'яте питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Зазимської територіальної громади транспортного засобу.
Шосте питання про надання громадянину Зіньковському дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею нуль десять га в селі Погреби. І сьоме питання різне. Є якісь доповнення, можливо, до порядку денного, зауваження, пропозиції є? Нема? Якщо немає, є пропозиція е, затвердити порядок денний в цілому і перейти до його розгляду. За дев'ятнадцять, рішення прийнято одноголосно. Перше питання.
Про внесення змін до бюджету Зазимської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, вносимо зміни до дохідної частини нашого бюджету по загальному фонду. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України про розподіл деяких видатків державного бюджету, переданих Міністерству освіти і науки на двадцять четвертий рік, розподіл реверсну, е, реверсу суб-, освітньої субвенції з державного бюджету місцевому бюджету, зменшуємо дохідну частину загального фонду бюджету, спеціального фонду е, бюджету Зазимської сільської територіальної громади в сумі тридцять тисяч триста гривень. А також, е, за рахунок цієї субвенції зменшуємо і видаткову частину нашого бюджету по фінансуванню капітального ремонту Пухівського харчоблоку Пухівського закладу загальної середньої освіти. Е, а також кошти, які залишилися невикористані субвенції з державного бюджету по цьому об'єкту, були повернені вже в п'ятницю майже в розмірі п'ятсот дев'яносто сім тисяч гривень.
Це економ...
Чи чотириста дев'яносто сім?
Це по харчоблоку економія?
Зекономлені. Так, так, так. А також, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів перших-четвертих класів, на спеціальний фонд збільшуємо бюджетні призначення в сумі один мільйон сімсот сорок дві тисячі триста гривень. Це субвенція на харчування учнів перших-четвертих класів, яка буде розподілена за рахунок залишків цього року на харчування учнів перших-четвертих класів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому ми їм приймаємо зараз, ставимо на роз-, розпис спеціального фонду, потім вони будуть на залишках ці кошти і перейдуть на наступний рік. А також, відповідно до розпорядження, відповідно до наказу КОВА, знімаємо залишок невикористаних коштів по новій українській школі в сумі сім тисяч двісті дев'ять гривень дев'яносто чотири копійки. Е, повертаємо, ми їх уже повернули в обласний бюджет і зменшуємо кошторисні призначення і бюджетні призначення по цьому коду видатків. Ось такі ось зміни по бюджету.
У мене питання. Е, Говорили, що по ба- захисту батьківщини перехідні кошти, а навпаки по харчуванню не перехідні кошти.
Ні, харчування перехідні, захист України перехідні теж.
Перехідний на наступний рік.
Вони залишаються у нас на рахунках. Ці два коди залишаються у нас на рахунках.
Угу. І харчування теж залишається.
Ну, в принципі,
Так, мільйон сімсот сорок два триста залишається, перейде на наступний рік. І в нас там вісімсот з чим-то тисяч. Точно не скажу, вісімсот дев'яносто дві, чи, ну, не можу точно,
вісімсот тридцять чотири.
вісімсот тридцять чотири.
так, не можу сказати, вони теж переходять на наступний рік.
Хорошо, Мар'яна Анатоліївна, багато депутатів запитує, теж цікавиться по харчуванню дітей у двадцять п'ятому році. Е, тобто зараз йде мова, що в двадцять п'ятому році безкоштовно будуть харчуватися учні перших і четвертих, не з першого по одинадцятий клас.
Учні перших четвертих класів. Так, так. Ні, з першого по одинадцятий, з
З вересня місяця.
А з вересня місяця є таке в планах, щоб харчування було безкоштовне для всіх.
п'ятого по одинадцятий буде з вересня місяця. Так.
Ну, з
Так.
Угу.
першого по дванадцятий, по одинадцятий клас.
Так, по одинадцять.
Нормально.
По одинадцятий клас, так.
Ну, по одинадцять.
Це ми будемо
Поки
Тому щоб ви
фінансувати?
дають субвенцію на...
розуміли, що до першого вересня залишається все без змін, як і було е- в
Держава? Школу В цьому році.
В цьому році нам на три місяці
цьому році.
Ну там спільно.
дали цю субвенцію, на жовтень, листопад, грудень, на перші четверті класи.
Ми фінансуємо.
Ну, плюс пільгові категорії, які так само повинні такою ж сумою
Ну, там держава.
Да.
харчуватися, як і перші, четверті класи, не нижче.
Ну, пільгові категорії з місцевих бюджетів вже забезпечуються.
Нормально. А то хочуть вообще взагалі зробити.
Да, але такою ж самою сумою, що це п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень у нас не змінилось, Наталя Миколаївна підтвердить.
Угу.
Та ти що?
Вартість харчування на одну дитину п'ятдесят гривень у нас з першого по четвертий клас.
Ну, не нижче.
Не нижче.
Хорошо. Є якісь запитання до порядку, до цього питання? Бюджетна комісія розглядала?
Да, бюджетна комісія сьогодні розглядала ці всі питання і просить підтримати проект рішення.
Дякую. Хто за рекомендацію бюджетної комісії, прошу голосувати. За дев'ятнадцять, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання.
Про внесення змін до рішення від дванадцятого липня двадцять четвертого року номер чотири тисячі п'ятсот чотири вісімдесят два позачергової сесії про встановлення ставок та пільг зі сплати місцевих податків і зборів на території Зазимської сільської територіальної громади. Е, Розглянувши звернення комунального підприємства «Київський метрополітен», е, пропонується внести зміни до рішення сесії, а саме пункт п'ять, код нуль сім нуль один додатку три оподаткування плати за землю викласти в новій редакції згідно з додатком три до цього рішення, оприлюднити це рішення на офіційному сайті Зазимської сільської ради та направити в паперових носіях та в електронних носіях до органу Державної фіскальної служби. Усі питання щодо місцевих податків і зборів, не врегульовані цим рішенням, регулюються відповідно до норм Податкового кодексу України та інших нормативних документів. Це рішення набирає чинності з першого січня двадцять п'ятого року і діє до завершення військового стану та протягом дев'яноста днів, е, після завершення військового стану. Контроль за виконанням покласти на бюджетну комісію.
Змінили взагалі мову, да, чи
Е,
Не, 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 не змінили, ми привели відповідність.
Е, у нас там було півтора відсотки по рішенню, а ми змінили на нуль один по цьому коду земельному.
Ага. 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 Ага.
Да, ну, ми знаємо ситуацію, яка.
Угу.
Хорошо, рекомендація комісії.
Рекомендації просимо підтримати проект рішення і проголосувати.
Добре, хто за рекомендацію бюджетної комісії, прошу голосувати.
За дев'ятнадцять рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання.
Про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Зазимської сільської ради. Передати з балансу Зазимської сільської ради на баланс військової частини, яка до нас зверталася, товарно-матеріальні цінності загальною вартістю сто п'ятдесят три тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім гривень згідно з додатком один до цього рішення. Це дві одиниці зарядних станцій «Екофло». Доручити комісії здійснити всі приймально-передавальні дії, контроль за виконанням покласти на бюджетну комісію.
Питання було розглянуто, прошу підтримати.
Добре, хто за рекомендацію бюджетної комісії, прошу голосувати. За дев'ятнадцять рішення прийнято одноголосно. Дякую вам.
Про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей в розпорядження добровольчого формування Зазимської територіальної громади номер один.
Наступне.
Передати в розпорядження товарно-матеріальні цінності загальною балансовою вартістю сто дев'ятнадцять тисяч сімсот вісімнадцять гривень дев'яносто шість копійок згідно з додатком один до вказаного рішення. Доручити комісії здійснити всі приймально-передавальні дії. Контроль за виконанням покласти на бюджетну комісію. Це передається дизельне паливо та дрова паливні на Калитянську роту Зазимського Д Ф Т Г згідно їхнього фінансування.
Е, Питання так само було розглянуто, прошу підтримати.
Хто за рекомендацію комісії, прошу голосувати. За дев'ятнадцять рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Про безоплатне прийняття в комунальну власність Зазимської сільської територіальної громади транспортного засобу. Прийняти безоплатно в комунальну власність Зазимської сільської територіальної громади в особі Зазимської сільської ради транспортний засіб марка Nissan, модель Navara, рік випуску дві тисячі шостий. Доручити комісії здійснити всі приймально-передавальні дії, контроль за виконанням покласти на бюджетну комісію.
Да, у нас є фонд, який передає автомобіль. Підприємець там постарався місцевий, і нам для Д Ф Т Г для виконання завдань не вих- не вистачає транспорту. Тому зараз приймемо на сільську раду, а потім передамо в добровільче формування, щоб вони могли виконувати свої обов'язки і функціонал. Тому така процедура. Дякую всім, хто допомагає і підтримує громаду, і Д Ф Т Г також. Тому комісія розглядала дане питання.
Да, комісія розглядала, просить підтримати проект даного рішення.
Добре, хто за рекомендацію бюджетної комісії, голосуємо. За дев'ятнадцять рішення прийнято одноголосно. І Питання, да.
Е, Про надання громадянину Зіньковському Дмитру Вікторовичу дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль цілих десять соток в селі Погреби. Надати громадянину Зіньковському Дмитру Вікторовичу е, дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо відведення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею десять соток е, для індивідуального садівництва в селі Погреби Броварського району Київської області. Рекомендувати Зіньковському Дмитру Вікторовичу звернутися до землевпорядної організації з метою за- замовлення робіт по розробленню технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості розробити, погодити в порядку, встановленому Земельним кодексом України.
Питання було розглянуто, прошу прийняти.
Добре, хто за рекомендацію земельної комісії, прошу голосувати. За дев'ятнадцять, рішення прийнято одноголосно, дякую. Значить, у різному, що ми, Марія Анатоліївна, в принципі, я сподіваюся, що цей рік закриваємо бюджетний, да, травень, вже час закривати. Бюджет розвитку виконали, я казав, уже на сто сімдесят сім відсотків. Бюджет загальний теж виконали на сто сімнадцять відсотків вже на сьогоднішній день. Тому, в принципі, показники у нас непогані. Тому дякуємо всім вам за роботу. Сподіваємося, в наступному році буде тяжко таку планку витримати, враховуючи заявлені амбітні плани наші, але виконаємо.
Бюджет, який ми так, так.
Я сподіваюся, що все налагодиться і виконаємо, і все буде нормально. От, в такій роботі, в такому тандемі злагодженому, я думаю, що все в нас вдасться. От. Є якісь питання до Марії Анатоліївни? Немає.
Нема.
Тому, Марія Анатоліївна, можете бути вільною. Да. З організаційних питань у нас робочі дні продовжуються, і завтра робочий день. Ну, от, е, першого числа теж робочий день, в, е, в черговому режимі будемо працювати, і ніхто старостинські округа закривати не буде. Тому працюємо, е, і якби працюємо далі, не дивлячись на свята. По вуличному освітленню, я так розумію, залишаємо все без змін, да, Данило Сергійович?
Так.
От, робочий час. Е, комендантська година в нас є. Ніхто не відміняв комендантську годину, тому прохання на новий рік теж будуть посилені патрулі, буде поліція чергувати, Д Ф Т Г. Тому цю інформацію теж донесемо до населення, бо теж задають питання, чи є комендантська година. Є комендантська година, хтось вже вірив, що сьогодні війна закінчиться, там скільки, двадцять один нуль нуль?
Да, да.
От, то будемо дивитися, звичайно. Всі...
Я такого не читав.
Олександр сказав, Олександр зробив.
Це що, Степанович?
Да.
Ні, я вже читав, читав, а такого не читав.
Так що комендантська година продовжується, робочий режим продовжується. В принципі, все в плановому режимі, роботи вистачає, будемо все, що від нас залежить, будемо робити. Тому вам всім дякую за роботу. От. Бажаю хорошого нового року. Якщо є можливість там трішки відсвяткувати новий рік, подякувати за цей двадцять четвертий непростий і дочекатися всім нам разом двадцять п'ятого року. От, якщо у вас немає до мене питань, а ну, до речі, культурі теж е, дякую за заходи, чув, не доїхав, але кажуть, що заходи пройшли на високому рівні, да?
Був депутат.
Що, Юрій Вікторович, захід достойний?
Лоскан.
Молодці.
Да?
Одним словом.
Надонатили п'ятнадцять тисяч. Хоча село ж невеличке, це, ну, молодці.
Ну, ти читали. Ні, ну теж гроші як, Тетяна Івановна, на свята.
І діти, і батьки, і організатори всі приймав участь, всі
Колядували гарно.
Взагалі
молодці.
Хорошо.
молодці. Я
В усі, в, усі,
Да.
сама, я сама була в шоці.
в усіх селах молодці, що казати.
В Ліках захід був шикарний.
Стараються.
Ти голову поправив.
четвертого числа у нас же ж фестиваль.
Дай Бог.
Так. Ну так, я говорив і ще раз скажу і повідомив. Е, е, адміністрація поки що погодження ще не дала, чи є вже дали?
Дали, Дали вже, дали.
Вже дали? А, є погодження, тому дякуємо за адміністрації і Ользі Борисівні за погодження заходу, який відбудеться четвертого числа ну, в Зазим'ї. От, ще не відмовили. І теж запрошуємо всіх на захід, на е, коляду. І називається захід, захід Слава Богу рожденному.
В місцевому магазині я убачу.
Так. Тому коротко у мене так. Є якісь питання, зауваження?
Ні, за дітей нема теж.
Немає. Якщо немає питань і зауважень, е, календарі минулий раз взяли всі, хто не взяв, є на першому поверсі, є ще календарі, кому треба,
Дітей, не, дітей не можна.
Просять, просять.
можете брати. Так.
Мені надо взяти.
Е, є пропозиція закрити дев'яносто п'яту позачергову ювілейну сесію.
дев'яносто п'ять сесій було.
Понеділок.
Нічого не сохраняється.
За дев'ятнадцять рішення прийнято одноголосно.
дев'яносто п'ять сесій.
Дякую вам всім.
І, і скільки там комісій?
Павло Вікторович.